Вітаю вас, хлопчики та дівчатка! Подивіться на картину. Скажіть, як ви думаєте, що це за будинок на ній намальований? Так, це дитячий садок. А хто повинен ходити в дитячий садок? Дітки. Всі дітки люблять гратися іграшками. А що ще люблять діти? Всі дітки дуже люблять солодощі. І сьогодні я вам пропоную зліпити солодощі, цукерку та тістечка. Для роботи нам потрібен кольоровий пластилін, стек, дощечка, зубочистка одна та отакий кружечок, макет тарілочки. І почнемо ми робити спочатку цукерку. Візьмемо два кольори, я обрала жовтий та рожевий. Ви можете обрати будь-який, який вам подобається. І відірвемо від цих кусочків два однакових шматочка. Тепер потрібно нам скатати довгі жгутики. Тепер скатаємо жовтий жгутик. Він повинен бути такого ж розміру, як і рожевий. Ми скатали два жгутики, тепер нам потрібно їх з'єднати і переплести. Беремо за крайчики і отак переплітаємо два жгутики разом. Тепер нам потрібно його трошки вирівняти і разом скатаємо їх, щоб вони трошки змішалися. Була така різнокольорова паличка. Тепер будемо скручувати в кружечок. Беремо, починаємо з одного краю і отак от скручуємо. І продовжуємо скручувати аж до кінця. Цукерочку ми скрутили, тепер беремо зубочистку і втикаємо в цукерку. Кладемо на тарілочку. Тепер зробимо кексик. Беремо коричневий пластилін, розмнемо його трошечки, щоб він був м'ягенький, і скатаємо клубочок. Скатали клубочок. І одна частина нашого кексика повинна трошки бути видовжена, а інша частина кругленька. Тому ми отак з одного краю трошки покатаємо, надамо форму нижньої частини кексика видовженою. Тепер так пальчиком допоможемо собі. Можна прижати до дощечки, щоб було таке от рівненьке дно нашого кексика. Тепер беремо стек і зробимо внизу такі лінії в кексика.
Прикрашимо наш кексик кремом. Я обрала білий колір, але ви можете обрати, який вам подобається. Крем може бути різного кольору. Візьмемо, розімнемо білий, і нам потрібно також скатати довгий жгутик. Ми розкатали довгий жгутик, тепер його беремо <clears throat> і будемо викладати на кексик. Починаємо так по кружечку і викладаємо аж до верху. Зверху ми звужуємо наш і отак от. Давайте прикрасимо наш крем маленькими цукерочками. Відриваємо просто малесенькі такі горошинки і прикріпляємо на крем. Можна також додати ще якогось кольору, щоб наше тістечко було гарне та яскраве. Можна рожеві додати намистиночки. Ось ми прикрасили наше тістечко розовими та синіми горошинками. Подивіться, які гарні смаколики в мене вийшли. Тепер ваша черга ліпити. Чекаю ваших робіт. До побачення!